Ви заощадливий аграрій, який шукає насіння кукурудзи продуктивного гібриду, придатного до раннього посіву. Купуйте дешево в MAS Seeds. Гібрид кукурудзи MAS двадцять чотири C – це середньоранній гібрид з ФАО двісті вісімдесят з кременисто-зубоподібним типом зерна та високим рівнем адаптації до посушливих умов. Фахівці MAS Seeds провели розрахунки рентабельності вирощування MAS двадцять чотири C в залежності від поточної ринкової ситуації та з урахуванням нашої акційної пропозиції. За основу була взята помірно інтенсивна технологія вирощування для центру і заходу України. Середня врожайність обчислювалась завдяки нашим багаторічним спостереженням на товарних посівах в усіх регіонах. Згідно наших розрахунків, витрати на гектар становили майже сорок шість тисяч гривень. При цьому витрати на посівний матеріал складали всього три тисячі двісті гривень на гектар, при нормі висіву сімдесят тисяч насінин на гектар. При цьому протруювання фунгіцидом, інсектицидом та біостимулятором росту включено в вартість насіння. За середньої врожайності дев'ять тонн на гектар рентабельність вирощування становить шість відсотків, а чистий прибуток дві тисячі шістсот гривень з гектара. Такий розрахунок рентабельності вирощування гібриду MAS двадцять чотири C демонструє, що кукурудза залишається досить економічно привабливою та незамінною для вашої сівозміни культурою. А щоб детально дізнатись про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас про нашу акційну пропозицію, найвигідніші умови кредитування від дистриб'юторів та наявності насіння на складі. Придбайте насіння від MAS Seeds та отримайте прибутки з нашим гібридом кукурузи MAS двадцять чотири C. Елітна французька генетика MAS Seeds створена для збільшення ваших прибутків.